Подолання смуги перепон, опанування зброї та техніки – таку підготовку проходять мобілізовані до десантно-штурмових військ. За словами інструкторів, десантники повинні бути не лише готовими до будь-яких умов розвитку обстановки, а й майстерно володіти як озброєнням, так і технікою, щоб ефективно її застосовувати під час бойових дій. На власні очі ось таку підготовку бачив і наш Владислав Паливода.
Долаючи перешкоди, наші військові заходять на позиції ворога. Так проходять підготовку курсанти десантно-штурмових військ. Умови максимально наближені до бойових. Усе в вогні, диму та чути постріли. Головна позиція бійців – це зайняти позиції ворога та зачистити їх. Після проходження смуги з 10 елементів десантники мають повернутися на початок, евакуюючи умовного пораненого. Головне – психологічно підготуватися до бойових дій, кажуть інструктори.
В першу чергу ми навчаємо військовослужбовців для загартування їхнього психологічного, морального стану. Це у нас умовно ворожа територія, де ми стартанули, зайшли на ворожу територію і виконуємо завдання по зачистці. Ворог знаходиться в будівлі, виконуємо зачистку будівлі.
В той же час на інших локаціях курсанти спочатку вивчають різні типи зброї, після чого переходять до практичних завдань. На цьому рубежі бійці проходять вогневу підготовку. За правилами безпеки тут обов'язково треба бути у бронежилеті та касці. Військовослужбовці мають з ручного кулемету ефективно та швидко вразити ворога. Стріляють не лише з ручних кулеметів, а й з великокаліберного «Браунінг». Опановують стрільбу із автоматів. Готують тут і снайперів, стріляють з гвинтівки ЮАР-10 з різних положень та під навантаженням, тобто після фізичних вправ. Робиться це для того, щоб боєць був готовий до різних викликів у бойових умовах.
Я впевнений в тому, що, шановні мої майбутні колеги, що будуть виконувати свої службові обов'язки тільки після навантаження. Вони будуть працювати після переміщення з будь-якої позиції, також пробігання що певної дистанції. Ми робимо все, особливо на цій навчальній точці, щоб підходити до питання реалістичного, тобто навантаження і тобто незручна позиція.
Вивчають і переносні зенітно-ракетні комплекси, всі, які є у нас на озброєнні. Відпрацьовують застосування в холосту, а потім у віртуальній реальності імітують бойове застосування, тобто збиття цілі – літака, гелікоптера чи ракети.
Стрілець-зенітник, як мінімум, повинен розуміти межі зони ураження, зону пуску, фонову обстановку. Ми повинні розуміти, що у нас комплекси пасивного наведення, тобто йдуть по факту за інфрачервоним випромінюванням. Окрім фізичних Фізичного розвитку людина повинна мати ще інтелектуальний рівень.
Вже на іншій локації вчаться кидати гранати. Спочатку тренувальні, після бойові. Головна ціль – правильно кинути, щоб нанести більшого ураження ворогу.
Граната! Сів! Оцінка відповідна. Сів, встав, прицілився.
Обов'язковим є навчання із тактичної медицини, адже у разі поранення час іде на секунди, тож першу допомогу варто надавати негайно.
Він має повністю знати ту тактичну медицину, що ми по прискореній програмі викладаємо. Це 22 дні. Повністю орієнтуватися, що робити в червоній, жовтій зоні, зеленій зоні, як вивести людину з тих чи інших критичних ситуацій. В принципі, наша наука дає змогу кожному бійцю працювати нормально у взводах.
Курсанти проходять підготовку із керування технікою, зокрема, долають на ній різні перепони. На полігоні тренуються мобілізовані до десантно-штурмових військ. Чимало з них вперше тримають зброю. Як от курсант з позивним «Малий» в минулому працював кухарем у Польщі. Повернувся, щоб вступити до лав десантно-штурмових військ. До навчань зброю в руках не тримав. Зараз готується захищати країну.
Бо вже не змог сидіти вдома. І рахую, що я патріот і мушу захищати свою батьківщину.
Разом з чоловіками тут і жінки. Лілу до повномасштабної працювала у банку.
Давним-давно хотіла це зробити, але чекала, поки виростуть мої дітки. А тепер можу спокійно їх лишити вдома і піти відбиватись від тих паразитів, які полізли на нашу страну.
Як настрій?
Чудовий, <laughs> бойовий.
Бойовий настрій та мотивація зашкалює без винятку у всіх курсантів. Тут мобілізовані проходять основу – загальновійськову та фахову підготовку під наглядом професійних інструкторів.
Програма постійно вдосконалюється, пропонуються зміни за рахунок того, що ми збираємо передовий досвід, який нам поступає з частин, і ми його впроваджуємо в підготовку.
Після цієї підготовки курсанти відбуватимуть до частин для виконання поставлених задач. Владислав Паливода, Олександр Решетніков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.